Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати такий от асортимент LED-балок у нас є до трактора в різних розмірах. І, звісно ж, цінова політика також відрізняється. Ну, давайте, от є найменший у нас такі от 35 см там угорі. 216 Вт, 1700 гривень коштує. Там з обох сторін, ну там воно цінники не закрито, але отак от дивіться, з обох сторін там такі от секції є. І посередині там також там окрема секція. Тут у нас 216 Вт заявлено, 35 см. Її довжина, висота там десь біля 10 см. Кріплення там присутнє, там свої кронштейники. Це 1700 гривень. Потім є на 40 лампочок отака LED-балка 1800 гривень, 120 Вт заявлено, 55 см її довжина, 1800 гривень. Потім є 108 см. Отака от LED-балка. Так, вона коштує вже 3000 гривень. Потім LED-балка на 80 см, 459 Вт, 2900. Отака от вона велика. Так, є найдовша. Вона у нас йде 130 см, 234. Там у нее лампочок. Так, 5000 гривень вона коштує. Довжина 130 см, наголошую. Так, є от 30 см, 24 лампочки, 72 Вт, 30 см. Її довжина 1700 гривень. Друзі, також є у нас ще отакі вони. Бачите, вони вигнуті йдуть. Так, знизу у нас за 2300 120 Вт, 51 см, 2300 коштує. Потім 180 Вт, 71 см, 3300. Ну от, бачите, отак от вони виглядають. Отакий у них є ізгиб. І освітлювати вони будуть ще ширше, ніж звичайно. І за 4000 гривень отака велика, у нас тут довжина 106 см, 80 лампочок, 240 Вт. Це у нас 4000 гривень. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером для замовлень в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.